Слава Україні! Слава її захисникам! Любі мої друзі виноградарі! В минулому відео я знімав, показував, як я сажу саджанці. Просто мене люди запитували, ті, хто в мене купляв ті саджанці, вегетуючі в таких пляшках. Я просто показав принцип посадки з пляшки. Но забув уточнити один момент. І мені один добродій з Карпат підсказав один момент. І ось цей добродій з Карпат мені підсказав, що я неправильно вас проінформував. Я посадив саджанець, як ви бачите, точка цього росту знаходиться на рівні землі. Це я показав. Виноград не укривний, морозостійкий. Перший сезон вегетації, як вегетація закінчиться, я його просто положу на землю, прикрию, а вже через рік я його буду пускати вверх на арку, і він буде неукривний. А правильно саджанці садяться, я забув сказати за цю точку. Тому дивіться, в мене є прошле відео, я ссылку в описі під відео дам, де правильно садити укривні сорта. Оця точка росту має бути нижче рівня землі, хоча б сантиметрів 10, щоб в перспективі можна було легенько його укривати. Ось така помилка. Ось як я сажу столові укривні виногради. Як ви бачите, ця точка росту пагона йде нижче рівня землі, десь приблизно сантиметрів 10 до 15. І в перспективі його можна буде легенько ложити на землю і прикривати на зиму. І ще одне питання. Мене запитували нюанси по прищепі винограду. Зараз вже почнеться сезон прищіплювання. Це я зараз покажу поки в теплиці. Я вже багато прищеп понароблював. Ну от є такі нюанси. Наприклад, у вас є прищепа. Ось такого діаметра вона. А ви хочете її прищепити. На рукавчик, бачите, наскільки він тонший. Як його з'єднати? Ось такий варіант, дивіться. Оцю от серцевину, середину, треба просто тупо вирізати. Вирізаємо обережно цю серцевину. Обережно вирізаємо цю серцевину. Ось таким чином. І тоді це можна з'єднати його вже коли робимо прищепу. Я зараз швиденько покажу.
Обрізаємо. Ці пасиночки треба видалити, звісно. Робимо розщеп, обережно похитуючи, щоб не поранити собі пальчики, тому що ніж гострий. І ось беремо цю прищепу, вставляємо туди і зжимаємо її там. І ось так обмотуємо. Процес я саме обмотування не буду показувати, тільки я неправильно поставив, брунькою доверху треба. Воно все зіжметься, бачите, щоб змістилися камбієві слої. І буде вам ось такий варіант. Ось такі нюанси по прищепі. І ще деякі питання, які ви задаєте, ще додатково одне відео зніму. Питання там, як вирости виноград на арку, як його нормувати. Це в слідуючому відео. Дивіться, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. І все буде Україна, ми переможемо. Віримо в нашу перемогу. Бажаю всім хороших врожаїв в цьому сезоні і миру нам усім, і перемоги над ворогами. Бувайте!